У Севастопольському центрі культури та мистецтв відбулися урочисті збори, присвячені Дню місцевого самоврядування, який в державі відзначався 7 грудня. Державне свято було установлено указом президента України 12 років тому. На сьогодні, за підсумками роботи цього важливого суспільного інституту, можна говорити про величезні здобутки як на загальнодержавному рівні, так і на рівні місцевих. Про досягнення і тих людей, які задля них наполегливо працювали і працюють щодня, говорили і на урочистому заході. З подробицями Анна Петрова.
Значущість інституту місцевого самоврядування важко переоцінити, адже саме завдяки йому українські громадяни реалізують своє право брати участь у вирішенні питань місцевого значення, відстоюють інтереси територіальної громади. Говорячи про здобутки у сфері діяльності органів самоврядування всіх рівнів, очільник представницької влади Севастополя Юрій Дойников не обходить увагою і проблеми.
Сегодня, конечно же, в той ситуации, в которой находится местное самоуправление, мы не ощущаем полного выражения интересов граждан на всех уровнях, начиная от сел, заканчивая областными центрами. Почему так? Ну, наверное, всему свое время. Сейчас есть серьезное основание считать, что вот те реформы, которые идут в стране, в том числе и реформы, касающиеся местного самоуправления, завершатся созданием действительно очень пронизанного вот этим местным самоуправлением общества.
Запорукою досягнутих успіхів і ефективності вирішення численних питань щодо покращення соціально-економічного життя міста стала постійна взаємодія, узгодженість дій і порозуміння між двома гілками міської влади, переконаний перший заступник голови Севастопольської міської держадміністрації Сергій Савенков.
За последние полтора года работы сделано столько много, сколько не делалось за последние длительные годы. Почему? Вывод. Потому что, наверное, две ветви власти, которые сейчас вот стоят представители перед вами, работают очень дружно, есть понимание во всех вопросах. И, конечно же, работа депутатского корпуса, она очень важна, но я хотел бы нашим всем депутатам пожелать, чтобы они все 100% работали на все 100%, чтобы люди озвучивали те проблемы, которые их волнуют в первую очередь. А власть, она призвана решать эти проблемы, делать жизнь наших людей комфортнее, лучше. И для этого мы и работаем.
Привітати всіх причетних до шляхетної справи становлення і розвитку народовладдя прибули представники командування військово-морських сил Збройних сил України та Чорноморського флоту Російської Федерації.
Для нас, військових моряків, мають велике значення плідні і конструктивні стосунки з міською та районними радами. Ми впевнені, що наша співпраця і надалі буде успішно розвиватися та сприяти ефективному вирішенню питань забезпечення життєдіяльності Національного військового флоту, військово-патріотичного виховання молоді, шанування ветеранів, Збереження та примноження кращих традицій нашого народу. В цей святковий день я щиро бажаю вам і вашим сім'ям, всім мешканцям міста Героя Севастополя міцного флотського здоров'я, родинного щастя і благополуччя, миру і злагоди та нових звершень в ім'я процвітання нашої батьківщини України. Зі святом!
За значний особистий внесок у сприяння становленню органів самоврядування, добросовісну працю та з нагоди свята багато севастопольців були відзначені подяками, нагороджені грамотами і дипломами. Указом президента України кілька працівників соціальної, наукової та сільськогосподарської сфер отримали почесні звання заслужених працівників. Звання почесного громадянина Севастополя отримав і гість заходу, уродженець нашого міста, а нині громадянин Росії і частий гість галактичного простору, космонавт-випробувач, полковник військово-повітряних сил Російської Федерації Антон Шкаплеров. Завдячуючи за визнання, чоловік зі свого боку презентував міському керівництву атрибутику Севастополя – прапор і вимпел з зображенням гербу міста, які разом з ним здійснили одну з космічних подорожей, яка тривала 165 днів. Урочистості підсумував святковий концерт, підготований артистами міських творчих колективів та Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України.